Вітаю у промову! На жаль, мені не пощастило народитися та зростати в українськомовному середовищі, тому більшість дитячих віршиків, лічилок, приказок та загадок з дитинства я пам'ятаю російською. Напевно, як і ви. Утім, переконана, що саме нам з вами слід подбати про нове покоління українськомовних дітей. Тому замість «мирись, мирись і больше не дерись» запам'ятаймо одну з українських мирилок. Я мирюсь, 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 і з тобою не сварюсь. А якщо я посварюсь, у калюжі опинюсь. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, жити будемо прекрасно. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Я мирюся, й ти мирись, більш не бийся, не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся. Говоріть українською правильно, ретельно добирайте собі друзів, бережіть та цінуйте їх, однак ніколи знову не миріться з ворогами.